Довга дорога додому. На Київщині попрощалися із Андрієм Антиховичем, двадцятип'ятирічним пілотом. Штурмовик загинув ще у лютому двадцять другого року. Під час боїв на Херсонщині він знищував колони російської техніки. А коли ворожа П П О уразила його літак, не катапультувався, а направив його на окупантів.
Його шлях всипають квітами. Майже через два роки пілот Андрій Антихович на щиті повертається додому. Для рідних, колег та побратимів він завжди залишиться двадцятип'ятирічним «Соколиком». Таке прізвисько йому дали під час перших польотів у двісті дев'яносто дев'ятій бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Хлопець, кажуть побратими, був швидким, наче сокіл, і як птах з першого разу влучав у ціль. Разом із тим був справжньою душею колективу.
Був людиною жартівливою, я би сказав. І, але коли справа стосувалась е, іменно серйозності, ну, тобто польоту, то тоді він повністю поринав політ.
Повномасштабне вторгнення Андрій зустрів у бойовому чергуванні. Він кермував штурмовиком Су двадцять п'ять. У той час ворог активно просувався на Херсонському напрямі. Окупант вірив, що захопить Україну за лічені дні, тож техніка йшла колонами. І про це чудово знали українські повітряні сили. Тож із перших днів Андрій почав здійснювати бойові вильоти.
Штурмовик кожного разу, піднімаючись в повітря, він безпосередньо ризикує. Його основна задача – це нанесення безпосереднього удару, безпосередньої блискавиці, тобто раховані кілометри і удар безпосередньо в відомості ока.
Саме так Андрій і нищив російські колони на Херсонському напрямі. двадцять шостого лютого під час чергового вильоту П П О окупанта таки влучила у його літак. Однак пілот не катапультувався, а направив підбитий штурмовик у бік ворожої колони.
Він був справжнім патріотом. Він дуже любив життя, дуже любив Україну і любив свою справу.
Хлопець із дитинства марив небом, розповідає сестра Андрія. дві тисячі двадцять першого він брав участь у параді до Дня Незалежності і дуже цим пишався.
Він до останнього не говорив про те, як він хвилювався, коли летів, вилітав на бойові завдання.
Час невизначеності для родини був найважчим. Вже згодом з'ясувалося, місцеві жителі знайшли тіло пілота поблизу Нової Каховки та поховали. Але через російську окупацію тривалий час героя не могли повернути додому. Лише у грудні дві тисячі двадцять третього у рамках обміну тіло Андрія змогли доправити до України. У рідному Бахмачі на прощання із хлопцем прийшли тисячі містян.
Повернувся пілот і до рідної двісті дев'яносто дев'ятої бригади, яку так любив. За час війни вона втратила чимало героїв, чиї родичі так само прийшли попрощатися. Тезка і товариш Андрій Максимов згадує, за кілька днів до загибелі Андрія вони розмовляли, і той усіляко намагався його підбадьорити. Звістка про смерть, зізнається, стала справжнім шоком. А двадцять сьомого лютого збили його самого.
двадцять сьомого лютого зранку, коли розбудили, сказали, треба зупинити їх. Я без зайвої думки взагалі стрибнув в літак, тому що мені хотілося і за Андрія помститися, і за тих полеглих побратимів.
Андрій пройшов полон, тривалу реабілітацію і заново навчився ходити. Нині, певен, найменше, що може зробити, це знову і знову нагадувати про героїв. Рідні та побратими Андрія Антиховича розмістили петицію, аби йому посмертно присвоїли звання Героя України. Нині вона набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів та чекає на розгляд.
Ця петиція для нього. Я знаю, наскільки би це важливо було для брата. Я взагалі вважаю, що всі воїни, які віддають героїчно своє життя за Україну, вони всі заслуговують героїв.
Поховали Андрія на Київщині, де нині мешкає його родина. Втім, рідні не сумніваються, його душа нарешті знайшла спокій і може вирушити у небо, яке той так любив. Олександр Романюк, Володимир Черенков, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.